Усім привіт! Ви на моєму каналі. Мене звуть Ангеліна Хачатурян, і на своєму каналі розповідаю усе, що тільки знаю про тележурналістику. В одному з попередніх відео ми розмовляли про дихання, про голос і дикцію. Ви можете його подивитися. І я вам обіцяла тренування, причому на всі ці три інструменти, тобто і на голос, і на дикцію, і на дихання. Але сьогодні пропоную зробити поки що тільки одне тренування на дихання, тому що дихання – це залог прокачаного голосу. Те, чому треба один раз навчитися і все життя автоматично користуватися. Завдяки ньому ми ставимо голос на опору. І правильне дихання – це діафрагмальне. Діафрагма, я дуже коротко повторю, тому що я знаю, що я вже говорила про це. Діафрагма – це м'язова перегородка, що розділяє грудну та черевну порожнини. Це потужний м'яз видиху, а кількість видихованого повітря впливає на голосову енергетику, а значить і на енергію думки. Діафрагма знаходиться ось тут, між ребрами, і коли ви вдихаєте, у вас повністю надувається весь живіт і розширяються ребра. Ви можете відчути, як він надувається, коли вдихаєте. Потім живіт віддає сильний потік повітря і розширяється грудний об'єм. І завдяки тому, що розширяється грудний об'єм, завдяки цим функціям голос починає звучати. І не просто звучати, а глибоко, об'ємно і так, як треба. Але найчастіше люди дихають саме верхньою частиною свого тіла, тобто грудною кліткою, не животом, не діафрагмою. І саме від цього залежить звучання кожного голосу. Ви ж помічали колись людей, які розмовляють з високим голосом. Насправді, перша з причин – це тому, що в них є затискачі, це ми вже говорили, а ще в них дихання дуже поверхностне, воно ось тут, воно не глибоке.
Ума сойти!
Тобто кожного дня ми виповнюємо вправи на дихання, і кожного дня воно буде становитися краще, і ви будете звикати до діафрагмального дихання. Вправа перша. Повністю фіксований і дуже сильний видих. Ви повинні видихнути все повітря з вашого тіла. Тепер вдихаємо через ніс і ні в якому разі ми не підіймаємо плечі, не напружуємо грудну клітку, а саме дихаємо в живіт. І тепер дуже плавно видихаємо. І ще раз. Фіксований видих. Ще раз фіксований видих, вдох нісом, потім плавний видих ротом, і знов нісом, і знов фіксований видих.
Тепер ми робимо те ж саме, але коли ми робимо х і вдих, ми вже не плавно видихаємо, а додаємо літеру С. Тобто х, С, і знову. Х. І тепер вже літеру Ш. Ш. І знову. Х. І тепер вже літеру Ф. Знову С. С. І так повторюємо декілька разів. Тепер знову спочатку фіксований видих, потім вдох носом і рахуємо до 20, і знову видихаємо фіксовано, і знову вдихаємо. Тобто я тут напишу текст, тому що так на словах може бути незрозуміло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. І знов 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступна вправа, вона, до речі, допомагає не тільки зробити нашу діафрагму сильнішу, а ще й для голосу, для того, щоб він був сильним. Робимо знов-таки вдох животом і видихаємо, і вимовляємо літеру Ч. Ч. І повністю, коли ми вимовляємо цю літеру Ч, повністю виштовхуємо весь звук і все повітря з цією літерою. І ще раз. Ч. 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 Наступна вправа дуже дивна, але дуже діюча і працююча. Перед нею краще розім'яти голову і плечі.
Not a piece of cake for you to just
Так, ми робимо фіксований видих і повертаємо голову вліво, наприклад. І тепер, повертаючи голову вправо, направо, ми вдихаємо повітря. І таким чином ми дуже швидко, дуже різко і якісно робимо так раз 20. І при цьому ви повинні слідкувати, щоб у вас саме розширялася ця частина, не грудна клітка, не плечі підіймалися, а тільки ось ця частина. І ось що у нас виходить. Повторюємо те ж саме, але тепер при вдиху у нас голова йде вниз, а при видиху наверх. І те ж саме можна зробити, але повертаючи, наприклад, туловище. Тобто У вас може закружитися голова або стати трішки погано, краще не нидкуйте цим і відкрийте вікно, наприклад, і подихайте свіжим повітрям. Трішки заспокоїлись і йдемо й далі. Наступна вправа – це просто вдих і видих з цим звуком. На цьому це все. Найголовніше – це слідкувати за своїм диханням в повсякденному житті і не забувати дихати саме діафрагмою. Відчуйте, як це повітря, котре ви вдихаєте, воно йде в живіт. І розслабте гортань, опустіть плечі, і тоді ви реально відчуєте, як повітря йде в живіт. Що хотіла додати, що після цих вправ у вас може бути начебто відчуття простуди, начебто ось тут щось не те. І це нормально, і це означатиме, що ви дуже класно потренувалися. Завдяки діафрагмі можна поставити голос на опору. Як ми це робимо? Перед тим, як почати розмовляти, ми робимо глибокий вдих діафрагмою. Ви чули, як тут це розширилося. Тепер ставимо голос на опору, тобто розслабляємо грудну клітину і відчуваємо, як все повітря зараз зібрано ось тут. Потім, ось це, тут є в нас такі два кубіка, ми їх зжимаємо, начебто напружуємо, і це віддає сильний потік повітря. І завдяки цьому голос стає вдосконаленим. Ось ми договорили, договорили, договорили. У нас закінчилося повітря, ми знов глибокий вдих і продовжимо говорити. І саме сьогоднішні вправи кожного дня і бажано зранку, і ви точно побачите результат вже через маленький проміжок часу. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне, щось цікаве і нове. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.
Not a piece of cake for you to just